Вітаю всіх! Знаходимося в місті Ірпінь, біля жирафу, славнозвісного торгового центру, який повністю згорів ще в перші дні російського наступу. І сьогодні у нас 22 серпня, минув майже місяць з моменту нашої крайньої зустрічі. Передаю сьогодні в піротехнічну частину ще 10 приладів, укомплектованих там рюкзачками, повністю готових до бою. А ось таких міношукачі, на які ми збирали кошти. І зараз продовжуємо, до речі, збирати кошти. І майже вже зібрали на ще один такий десяток приладів. А от попередні кошти були витрачені на цю партію приладів, і от вона вже готова до бою. Хочу подякувати всім, хто допоміг в цьому зборі. Дуже багато людей побачило сюжет по телебаченню про мою діяльність, відгукнулося. Дуже багато людей з Фейсбуку, моїх колишніх одногрупників допомогло зібрати кошти на ці прилади. І я вам дуже вдячний, тому що ці прилади, вони будуть доповнювати арсенал тих засобів, які допомагають робити землю чистішою від різних вибухонебезпечних предметів і безпечнішою, безпечнішою, безпечнішою в геометричній, мабуть, прогресії зі збільшенням металошукачів, міношукачів, точніше, різних засобів типу щупи там і так далі. У мене все. Можливо, Роман додасть декілька слів подяки.
Да, хочу також подякувати всім, хто був причетний. Дякую Роману ще раз, 10-й раз.
Передаю.
Дякую.
Які десяти? Скільки? До речі, да, ми вже на сьогоднішній день, я зібрав, передав вам десь близько, я не пам'ятаю, 70 з лишнім приладів, здається.
74 чи 76.
Там менше 80, більше 70, я вже просто збився з рахунку. І ці всі прилади, я так розумію, ти ж деяку частину з них можеш передати на інші підрозділи, які потребують їх теж.
Передаю.
Передаєш, да. Тобто, ну, багато хто думає, що я просто їх в одну точку якби віддаю, і це якби...
Ні. Це все розходиться по Україні. Це не тільки наш підрозділ використовує детектори.
Я й хотів на цьому наголосити, що ці металошукачі, вони використовуються не тільки цим підрозділом. Роман передає їх в інші підрозділи, в різні військовим, піротехнікам ДСНС, туди, де це необхідно. І, ну, звісно, що основна частина працює в цьому піротехнічному підрозділі, але деяка кількість приладів розходиться також і по Україні. Тобто мені так зручніше, тому що, я думаю, пан Роман, він знає, кому більш це необхідно, ніж я. Тобто я просто передав, а далі вже на розпорядження і на розсуд Романа, де вони необхідні, там хай вони і працюють.
Дані детектори вже працювали на нулі у Збройних силах України.
А в якій кількості?
І себе зарекомендували. 5, 5. 5. Поки 5. Це тільки в одному підрозділі.
А можна сказати, який це підрозділ, чи не можна?
Не можна.
Ну і як вони там? Вони працюють
Ну, працюють, поки якби ніяких збоїв не брали.
ну, вони знімають розтяжки, шукають протипіхотні, протитанкові, які вони?
Міни, протипіхотні міни. Вони пробивають так само, як і ми, дороги, шляхи для під'їзду, для наступу. Тобто хлопці працюють в даному питанні. Угу.
Буду знати.
Да?
<laughs> Давно передав, до речі, їх туди. А фідбек уже, ну, є якийсь зворотній зв'язок стосовно цього всього?
Передав це. Ні.
Не можна говорити, я зрозумів.
Не можна говорити.
Ну добре, ми про це поговоримо за кадром.
Ну, вони працюють.
Тож зараз я збираю ще на десяток таких приладів. Уже зібрано майже 20 тисяч гривень. Тобто я залишу посилання на банку, на цей збір коштів актуальний в описі під відео, в коментарях до цього посту. Можливо, ви дивитесь це на Фейсбуці. Якщо в Інстаграмі, то в описі до цього посту також. Хто хоче долучитися і допомогти в зборі коштів на ось такі металошукачі, я думаю, що Роман і піротехніки будуть дуже вдячні вам за це. І я також, тому що це все розміновує також і околиці мого міста, і да й не тільки нашої всієї України. Хочеться вже пошвидше в ліс, хочеться пошвидше походити по лісових дорогах, але поки цього робити не можна, я наголошую на цьому, особливо якщо ви десь проживаєте в звільнених територіях, то краще цього не робити поки. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Смерть ворогам!